Грація та витонченість рухів. У Кривому Розі з нагоди Дня захисту дітей на базі ДЮСШ номер 10 пройшов чемпіонат міста з художньої гімнастики. Марія – одна з учасниць змагань. Дівчинці 10 років. Але незважаючи на юний вік, вона вже більше половини свого життя у спорті. На турнірі спортсменка демонструватиме своє вміння у двох програмах – з обручем та вільну програму.
Я займаюся десь років 5 і обрала я цей спорт, тому що він, мені дуже сподобався. Я хочу отримати перемогу та перше місце.
Кожна гімнастка змагалася за першість у своїй категорії. Особливу увагу при оцінюванні учасників приділяли техніці виконання, майстерності, вправності володіння предметом та артистизму. Більшість спортсменок мали по два виступи у своїх програмах. Зокрема, учасниці демонстрували свій професіоналізм з різними предметами, з такими як обруч, м'яч, скакалка, а також без них.
Вправа без предмету, скакалка, обруч, м'яч. Вони ще маленькі, ще з стрічкою не виступають. Я думаю, що в такий тяжкий час треба робити їх якомога більше. Діти сходились разом, спілкувались, також і тренери, і розвивали свої таланти.
У турнірі за призові місця боролися наймолодші спортсменки у віковій категорії від 4 до 10 років. А загалом у змаганнях взяли участь близько 77 гімнасток з трьох спортивних шкіл нашого міста. У свою чергу спортивна спільнота кожен рік ставить собі за мету проведення подібних спортивних заходів для наймолодшого населення нашого міста, аби малеча мала змогу розвивати та демонструвати свої таланти.
В даний час вимога сьогодення – це необхідно. Це спілкування дітей, це спортивний розвиток дитини і в цілому надання дітям здорового дитинства.
Чемпіонат міста з художньої гімнастики тривав до самого вечора. По закінченню усі учасники були нагороджені пам'ятними медалями та дипломами. Тож, незважаючи на військовий стан у державі, завдяки нашим Збройним силам та за підтримки місцевої влади і Ради оборони міста у Кривому Розі спорт продовжує активно розвиватися. У місті збережена робота всіх 10 комунальних ДЮСШ, в яких завдяки створеним безпековим умовам підлітки мають можливість займатися улюбленими видами спорту. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.